Минуле. Що з дитинства найбільше вплинуло на особистість?
Перша карта — кольцо фрастрати, скоріш за все, це саме батьки. Зараз подивлюся, в якому плані і в якому ключі. Чорна меса, чотири вітра. Там, скоріш за все, батьки виросли ще... Ем, ем, зараз об'ємніше пішло. Ем, батьки виросли в той час, в який, скоріш за все, оця вся російська пропаганда була ще більш насиченою. Ще більш насиченою, ще більш об'ємною, і оця, оця її е, нотка пропаганди, чого вона завжди в цій пропаганді і так далі, тому що вона в ній виросла. Вона виросла у батьків, які, скоріш за все, були ж тими ж самими, звиняйте, пропагандонами. В сво, просто в своєму часі і в якомусь своєму, скажімо так, в своєму, в своєму колі. От, того, що мені показують тут таточка, який достатньо, достатньо хорошо себе відчуває, от, і з мамочкою ми, в принципі, хорошо себе, в принципі, відчуваємо. Достатньо, скоріш за все, люди добре заробляли, тому що показують мені Скабєєву ще як, як вам сказати, таку достатньо розбалувану дівку. Достатньо, правда, розбалувану дівку, якій багато чого було дозволено. От, і такою дещо проти, противною, ну, дещо, я преуменьшив, а, от, вона була ще, скоріш за все, саме з дитинства. Тому тут, скоріш, хто що вплинуло, хто вплинув, саме батьки і їх відношення до неї.
Чи були в дитинстві або в підлітковому віці значущі події, що вплинули на подальше життя, формування особистості?
Ага. Шановні глядачі, чи ніхто не в курсі, чи Скабєєва, ніхто не в курсі, чи Скабєєва не піддавалася якомусь насиллю, чи не є вона жертвою насильства? Бо дуже, дуже на то схоже. Саме жертвою сексуального насильства, це перше, що дуже схоже. А друге, у нас йде або аб'юзивні якісь стосунки, або, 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 ну я думаю, що це все ж таки про сексуальне насильство, про те, що, скоріш за все, ми навряд чи дізнаємося, як в момент підтвердження, тому що мені от йде момент сексуального насилля, що могло породити за собою її ще більше, як вам сказати, ще більше отаку паскудну натуру.
Як проходили шкільні роки?
Ну, в принципі, в принципі, сама... М- зараз у мене дуже дивне відчуття. Дуже дивне відчуття. Ми не були, ми не були, зараз ми не були, монах Авель, той, хто сидить, там пише, дуже старається. Я не скажу, що вона була по суті якоюсь заучкою по життю, але вона була досить фанатичною до того, до чого торкається. Тобто, це, знаєте, у нас ма, о, о, такий, ну, вимальовується такий портрет. У нас є дуже розбалована дівчинка, яка, у якої з, від цієї розбалованості йде ем, така риса характеру, як бунтар, і при цьому у нас є навішаний на себе, але своїм, е, своїм світосприйняттям, скоріш за все, своїм якимось внутрішнім світом навішаний ком- комплекс відмінниці. У нас два таких дуже, дуже резонансних, о, які між собою конкурують, але тут вони вмістилися в одній людині. Ах, ну, свята вода, в принципі, не скажу, що була дуже прям прилежною ученицею, була завжди достатньо характерною, лізущою в кожну залупу без маски. Але вчилася, мені кажуть, що вчилася достатньо добре. Тобто я знання я получала достатньо хорошо, достатньо добре. Ось у мене тут ще чувак із книжечкою є. Я впитувала знання достатньо добре, достатньо хорошо.
Стосунки з батьками, однолітками.
От з татом стосунки, скорше за все, були більш або вільні, тобто ми не дуже маємо якийсь зв'язок, ми або більш вільні, або тато від мене менше, менше хотів, менше, боже, як слово требував? А от менше вимагав, ніж мама, тому що мама в мене достатньо, тут перша карта тролі, друга карта жадність, таке відчуття, що саме мама цькувала її то або вчитися, або робити так, як вони хочуть, або ми дечого, скажімо так, ем, ставили в якісь рамки, може бути, в рамках розбалуваності тої самої, від чого і пішов оцей, е, оця риса характеру бунтаря. Тобто ми бунтували для мами. Мама в мене достатньо така травматична для неї особа випадає.
Якими були перші любовні стосунки?
Не хочеться і прям демонізувати людину, незважаючи на те, що паскуда послідня і так далі. Ну, всі ми відносимося до, до пропагандонів дуже-не дуже, але ви знаєте, перші любовні стосунки, а в мене випадає привид. Тобто, в мене таке відчуття, що от Ольга, скоріш за все, одружилася, умовно кажучи, один раз і, і, і ще по досі. Тобто, якщо ми говоримо про досить такі серйозні стосунки, які мали якийсь вплив і лишили якийсь е, слід, то я їх не бачу до. От, в мене ще таке відчуття, що її, от витерпіти її, її характер було досить складно, то що я ж знову повторюю, в мене привид, в мене, ну, гроші як момент відкупу, боже, відхрестилися і пішли, чотири вітру, козьол відпущення, тобто витримати характер людини зможе, в принципі, не кожний. От, і тому там з любовними стосунками було достатньо напряжно, було достатньо напряжно, але от заміж вийшла і, і окей.
Теперішнє. Якою бачить власну особистість? Як проявляє свої почуття, емоції?
Ольга завжди, і от тут от я буду вже починати розказувати про комплекс від, відмінниці. Оля завжди рвалася, чорна меса, Оля завжди рвалася в якісь круга, Оля завжди рвалася до якогось, умовно кажучи, успіху, Оля завжди рвалася до того, аби щось доказати, навіть не самій собі, а скоріш самій собі більше, ніж батькам. От батьки там хоч і е, вимагали дечого, особливо мати, але Оля більш перед собою ставила задачі. Ми завжди хотіли до високих кругів, ми завжди хотіли бути причетною до чогось важливого. Ми себе настільки любили і нас настільки ізначально розбалували, що ми завжди хотіли і ми завжди стремились до того. Тобто ми бачимо свою особистість успішною, ми бачимо свою особистість вже, як це називається, зараз я вам скажу, уже ставленою, боже, самореалізація, от, самореалізованою, реалізованою, ми знаходимося на своєму місці, я займаюся тим, що я хотіла. Тобто Оля себе бачить вже прям як звіздою, все у неї як треба. У, на жіночку падає Геката. Коли на жіночку падає Геката, у нас достатньо... По-перше, це е, така е, достатньо жорстка, достатньо така залізна, скажімо так, леді. От, у нас достатньо... Е, ні, ми вміємо йти на компроміси, ми вміємо там прогибатися і все таке, але тільки тоді, коли нам, нам то вигідно. От, в, в, дуже, дуже зажерлива, у мене карта обжорства, я дуже зажерлива в плані емоцій, ми дуже любимо а, получати емоції, а Чи більше, ніж їх давати. От, це сильні, це достатньо сильні жінки, це жінки, які подавляючі, які можуть бути аб'юзивні і які можуть маніпулювати. А вона достатньо незалежна в характері своєму, тобто сказати, що наразі вона залежна від свого чоловіка і, в принципі, від чоловіків, ні. А, от, це жіночка, яка, скажімо так, піде на пролом в любій, в любій ситуації, буде нести свою волю, і хрен ти їй що на тій голові втешиш, щоби, щоб вона зміняла свою точку зору, коли їй це не вигідно, коли мені це, це не заплатять, так скажімо. Вот. Вона є дуже подавляючою, в принципі, і для чоловіків. І от таке відчуття, що Оля вистроювати з чоловіками відносини, от якщо ми, скажімо, з, ем, собі представимо, що вона розвелася з чоловіком, познайомитися її з новою людиною, з чоловіком і почати сімейне життя буде достатньо тяжко.
Як сприймає свої досягнення та успіхи? Як сприймає критику?
М-м, Венера. Ну, по-перше, ми самостверджуємося на своїх же досягненнях і успіхах. Ми, це нас стимулює більше, більше працювати, більше добиватися, більше робити чогось і о, стверджуватися в тому, що я на правильному шляху і я роблю правильні речі. Ну і збагачуємося цим планом, в принципі, також. Фальшиві пророки, ну, в принципі. Ми не вміємо сприймати критику. Кожна критика буде, скажімо так, прокритикована зверху. Тобто там, знаєте, там на критику вона видвине ще більшу критику. У нас, у нас нема такої функції, як сприйняття. Тому що, скоріш за все, мати її достатньо критикувала, в, будучи, будучи ще, коли вона була дитиною. О, я же, я же вчилась, я не можу собі дозволити, аби мене критикували. А, от, Ольга, у неї така, знаєте, стратегія нападу на, на критику, стратегія нападу з критикою зверху. Вона не вміє сприймати критику, не вміє сприймати критику. Ну, знову ж таки, критика від кого? От, якщо від людей в коментарях, то Оля на то не дуже буде цей. А от, якщо критика вже як критика на особистість від достатньо такі е, теж особистості, яка має якусь вагу, тоді Оля буде критикувати ще більше. Там, там така, там палець в рот не клади, по локтя відкуси, або по п'ятку вообще.
Які має сильні сторони? Які має слабкі сторони?
Її холоднокровність. Сильна сторона все ж таки.
Це не та людина, яка буде думати, що вона говорить. То, що ви бачите, той образ, який ви бачите на телевізорах, да, там на каналах і так далі, він такий же і в житті. Трошечки, трошечки може бути менш напористий і менш, менш шизо, шизові, поменше. Вот, але вона холоднокровною залишається і в житті. Вот, вона залишається холоднокровною і в житті, вона не буде думати, що вона говорить, обідила, не обідила, їй все одно. Так, ну про зв'язки, зв'язки то хороші, то понятно, що зв'язки хороші. Вона достатньо, як вам сказати? Ну, по-перше, жіночка хитра, жіночка дуже хитра, і в нас завжди є якийсь план, завжди, на що би то не було, у нас завжди є план, як вийти сухою з води. Завжди. Я вам скажу так, я от викладаю, і мені більше от такого прям чогось конкретного не кажуть. Вся її сила дійсно в цій, в цій залізності, залізності характеру і в цій е, от її холоднокровності. Це єдина, єдина хороша, умовно кажучи, хороша черта характеру саме для неї. Все інше таке відчуття, що у, у хорошого більше в людині, умовно кажучи, немає в характері. Ну, тобто, якщо ми розкручуємо, якщо ми розкручуємо цю, е, цю от залізність, да, то що у нас випливає від, це вже прям логіка, у нас випливає від можливість добиватися поставлених цілей, у нас можливість добиватися, в принципі, чогось, у нас є оце, е, е, бачу цель, не бачу препятствий і так далі. Тобто Оля у нас достатньо пробивна. Разрушитель. Ми багато чого рушимо. Багато чого роз, ро, іде в розруху від, е, от, ем, знову ж таки, цієї ж залізності і категоричності. Оля достатньо категорична. Дуже багато хороших штук вона поклала, скажімо так, в общем-то, переламала, поклала і так далі. Ем. Зараз. Угу. Слабка сторона не має, не має універсальності. От я сижу, бринькаю за цією арфою, да, і більше я нічого не вмію. Більше я, я ні хрена більше не вмію. Я однонаправлена людина, я вмію тільки оце і більше нічого. Зовсім ніфіга. Тобто сказати, що у неї там є якісь, якісь дуже ще заняття, якими Оля, в яких Оля являється достатньо таки розумною, там, навченою і так далі, ні. Так.
М. Дуже, от дуже дивна особистість в плані чого? В плані того, що ми, по-перше, ми однонаправлена, дійсно. По-друге, в нас завжди є план відходу в будь-якій ситуації, і сказати навіть про оці... Таке відчуття, що людина живе просто однією якоюсь ціллю, і ми завжди оцю ціль е, маємо тримати, і все. Оля достатньо, ви знаєте, Оля достатньо не відкрита як жінка. Не відкрита в неї жіночність в принципі своєму. Від цього може страждати материнство, від цього може страждати, в принципі, взаємовідносини з чоловіком. Вона сама якась, у неї дуже багато чоловічих енергій на неї падає, в принципі, дуже багато чоловічих карт. Плюс, знову, затвердження у мене однонаправленість, прям однонаправленість, людина настільки однонаправлена, що це просто найбогмилує. А, вот, в поганих чертах характеру це хитрість і зажерливість. У нас, скажімо так, ми дещо не розуміємо, куди ми можемо влізти, але якщо ми бачимо вигоду, ми ліземо. І все про категоричність. Дуже багато категоричності в Олі, і це є не дуже добре для неї, в принципі, своєму.
Які має страхи та як з ними справляється?
Святой Грааль, ага. Ну, страхи в неї більш, як вам сказати, страхи в неї більш егоїстичні. По-перше, в страхах бути за, залежною, це, це вже десь комусь теж говорив, в страхах дуже бути залежною, в страхах бути соціально, соціально нижче, чим вона є. Ми вже не хочемо, ми вже не бажаємо, і це для нас навіть страшно. А, спуститися, в общем-то, по її кар'єрній лестниці, звідти, звідки починала. Ну, зажо-, обжорство понятно, ми вже хочемо бути і хочемо вище, і хочемо бути достатньо вже ж заможними людьми. От, і це страх, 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 в общем-то, лишиться своїх грошей, страх скатиться нижче, страх починати щось нове, дуже великий, в принципі, мені страшно думати, що рано чи пізно я повинна почати щось нове, в принципі, своєму, тому що ми пам'ятаємо, що людинка досить однозадачна. Так. Угу. Є деякий страх чоловіків. Це або втратити, втратити того, хто в неї є, і починати знову-таки щось нове, або страх чоловіків, в принципі, в принципі, свому показ-, страшно показатися легкою добичею. Назву це так.
Чи схильний до депресій, нервових зривів?
До депресій не сказав би, скоріш за все, схильна до от, депресивних епізодів або моменти, коли на щось не виходить, моментів унинія. Не знаю, як це українською, до моментів унинія ми достатньо таки підвержені. Зараз про нервові зриви гляну. До нервових зривів ми підвержені дуже, дуже, дуже хорошо. Істеричність і нервові зриви. Отут от прям, да.
Як сприймається оточенням?
Обжорство. Зажоршийся дамою. М, жадность. Жадний зажоршийся дамою. Архонти. Неприємною людиною. Дуже неприємною людиною. Настільки неприємною, що а, а, святая вода хочеться взяти, отмить і почистити. Так сказати, дуже неприємною, серп Сатурна ріжем прям по яйцях, так сказати, ду, сприймається оточенням зажершуюся, ду, не м, людина, в якої немає принципів, безпринципіальною людиною, яка, е, яка відкриває рот, оцей слівний бачок, як одна журналістка сказала, в принципі, воно так і є, як відкриває цей слівний бачок, і всім від того хочеться умитися і помити того рота і так далі. Тобто там оточення сприймається дуже негативно.
Які життєві принципи та цінності є найбільш важливими?
Перший життєвий принцип Орфей – не вмерти. Ну, правда, <laughs> правда. Перший життєвий принцип у нас будь за що не вмерти. В неї, знову ж таки, я звертаюся до того, що я сказав, я не бачу принципів в принципі. А, в мене є карта, в мене єдине, що є, карта долі. Тобто я вибудовую своє майбутнє, і я хочу, щоб воно було достатньо хорошим і достатньо, в якому я би не нуждалася, в якому я би могла собі дозволити все, що хочу. Яким шляхом я це построю, мені все одно. А отречення Теофіла, я можу піти навіть по головам, в принципі, свому. Я можу зректися, а, якщо там є якісь принципи, я їх можу зректися, я можу робити а, не дуже гарні речі, якщо мені вульгарна магія, якщо мені вигодно. З принципів, що не вмерти і заробити більше, неважливо яким шляхом. Ну, по суті, все.
Майбутнє. Яка доля на найближчий рік? Здоров'я, кар'єра, перспективи.
Ну, здоров'я тут більш-менш, на жаль. Так, кар'єра. Чотири вітра. Обжорство. Олю прям ця карта дуже сопровождає. Обжорство, монах Авель. Кар'єра буде достатньо спокійною, але з якимись коригуваннями по чотири вітру, коригуваннями. Як вам сказати, сьогодні ми працюємо досить обширно, досить громко, да, через деякий час ми вже працюємо трошечки тихше. Тобто в мене таке відчуття, що або хтось прикриє трошки рота все-таки, або щось цією кар'єрою відживе себе сама потреба настільки мандіти в ефірі. Тобто у нас кар'єра, то ще, вона вже має деякий нестабільний план. У нас кар'єра трошечки вже починає йти під откос. Знову четверка ветра. Леді і Шалот. Умовно кажучи, якщо закри... умовно кажучи, якщо оцей проєкт, де вона там дуже багато розмовляє, закриють, вона піде в другий проєкт, де треба буде багато розмовляти. Оля, навряд чи Оля буде робити щось інше, в принципі, свому. Або ми підемо в політику, або ми підемо десь, десь кудись, тому що що? Тому що мені вже хочеться бути... Е, карта грошей, знову ж таки, мені хочеться бути цією, цією людиною, яка хорошо зарабатує і чувствує себе прекрасно. При тому, що в мене є, є дійсно якісь там гарні зв'язки, і плюс я все ж таки однонаправлена особистість. Тобто я буду робити те, до чого звикла, тому що щось нове, щось нове і щось інше дуже навряд чи.
Чого варто остерігатися? На що варто звернути увагу?
Договоренності, домовленості, контракти, нові люди. Е, Олю може згубити навіть нова влада. Все ж таки, якщо ми під, підсумовуємо те, що бачимо, це може бути нова влада, це може бути якісь договорняки, де ми трошечки перероблюємо, перестроїмо наше, скажімо так, Т В, якщо ми говоримо про неї як про особистість, яка саме публічна. Її, вона, вона сама себе може дуже гарно дискредитувати в плані того, що вона каже і як вона каже, особливо в пориві отого словесного поноса.
Вищий суд. Вищий суд. Все ж таки керівництво, керівництво, а, сама м, нові люди при владі і так далі. Скоріш оце сюди. Скоріш все сюди. Ну, і зажратость. Тобто у Олі може бути е, якісь приступи зажратості, де ми требуємо е, денег більше за те, що ми робимо і так далі. І може себе дискредитувати в плані того, що а ми не дамо тобі стільки денег, і останешся ти, в принципі, без роботи вообще. Тобто зажерливість може дуже, дуже її згубити також.
Бліц. Чи є вороги в близькому оточенні?
Є.
Чи знаходиться людина на своєму місці?
Ну, судячи з того, що я вже сказав, що ми відчуваємо на, се- ну, себе на своєму місці, да, да. Як би, як би не було, як би не е, фальшиві пророки, як би не е, са- зараз не звучало, Оля як пропагандист, як е, вообще, в принципі, людина, яка дуже багато говорить, вона в своєму роді прекрасна. Тому що так, так, так сліпо за гроші нести інформацію, в яку ти <laughs> дуже сама не віриш. От, о, це, це треба вміти. Тобто вона впевнено дає то, в що й сама не вірить. Оце, оце талант.
Чи здатен на зраду?
Абракадабра. Звізда Люцифера. Ми здатні на зраду, ми здатні на зраду, причому, я ж кажу, всі принципи, якщо вони в Олі є, вони виміряються просто в кількості нулів після одинички, так скажімо. Все. Ну, здатна Оля на зраду, здатна вона і на зраду, і на зміну своїх принципів, і, і взглядів, і так далі. Річ тільки, от, суть в тому, скільки ви їй за це заплатите.
Чи має серйозні захворювання?
Сказати про дуже серйозні захворювання я не можу, але можуть бути деякі е, процеси саме жіночої системи, які можуть а, в послідовності дати негативні, в общем-то, негативні результати.
Чи схильний до марнославства?
Карта випадає інструменти мага. Інструменти мага – це той інструмент, з яким я працюю. Тобто в- це її, це її робота. Це її робота. Ма- Марнославство, по суті своєму, це моя робота, це то, до чого я стремлюся. Тому що повертаємося до того, що я кажу, вона завжди хотіла бути десь на високих кулуарних кругах і, і щоб від неї щось залежало. Це прямо.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.